Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
І під офіційний гімн П Ф Л з'являються футболісти обох команд. Друзі, гравці шикуються для виконання державного славню України. Сьогодні символізм нашого першого удару зашкалюватиме. Константин відпасував на свого дідуся, і ось чуєте ви оплески від Пробій арени. Е, господарі, два матчі без поразок, є удар, тягне м'яч Литвиненко! Виконуватиме цей штрафний. Є подача! Хто ж замикатиме? Немає нікого. Новотрасу вибиває. Тут до Гука м'яч все ж доходить. Пробиває з лету Ігор. Це Євпак. Саме зараз він з м'ячем проходить білого. Передача на правий фланг. Там у нас відбирає Гаврилюк. Переграв він Сейд Халілова. Гаврилюк набирає хід лівим флангом. Сейд Халілов наздоганяє. Удар! Гол! Друзі! Володимир Іваничук відкриває лік голам в сьогоднішньому матчі. Біжить він дякувати Назарію Гаврилюку. Повернувся до загальної групи, то все одно е, Литвиненко у воротах, а ось це незрозуміло, що робив Євпак. На фланг Книж, Книж тягне м'яч. Проти нього Радульський. Книж зміщується в центр, б'є Книж! Неприємний рикошет. Давайте будемо говорити відверто. Е, ексклюзивне воротарське джерсі е, екс-голкіпера команди Івана Піцана за донат двісті гривень ви можете стати власником цього ексклюзивного джерсі. Сікач пробиває, Литвиненко на місці Сумської Вікторії. Нагадую, друзі, це кращий бомбардир клубу в поточному сезоні. Чернов! Ульянов, Ульянов, Ульянов! Не забиває Рябий. Ось тут те, що називається по стрічці. М'яч, м'яч пройшов, відзначаємо. Подає удар від Білого! Це так підключення.
Знову Хамелюк. Бачимо, Хамелюк вже діє на позиції центрального оборонця. Коваленко пролітає повз м'яч Максим. Сьогодні отримувати е, попередження. Коваленко! Ось він, Максим у дії. Витягнув м'яч. Е, будь-які розмови ні з боку одних, ні з боку футболістів в червоних футболках, ні з боку гравців у синіх барвах. Шарай на Книша, Книж, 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 набирає хід Книж. Залишає поза грою Радульського. Удар! І м'яч у сітці. Олександр Чернов зрівнює рахунок в доданий арбітром час. Так, загубили Олександра. Але й в цілому матч, перший тайм, принаймні, видався дуже напруженим. Коваленко знімає м'яч у Новотрясова. З голови фактично знімає м'яч. Що зробить Микола? Микола фінтить. Б'є Микола! Ось вона відповідь господарів. Сікач накрутив суперника. Пробив. Свіжого волинця м'яч забирають. Чернов! Чернов, Шарай, Шарай, Шарай! І це пенальті, друзі, не вгледіли за Станіславом Шараєм. Захисники Пробоя пилювали там вони про те, що буде. Забиває Хамелюк. Так стає рахунок один два на користь Сумської Вікторії. Повертаються у гру сум'яни. Так, вони сьогодні першими пропустили. На фланг. Гаврилюк. Харук. Б'є Харук! М'яч пролітає над воротами. Гаврилюк. Виконує, виконує кутовий Литвиненко на виході. Харук! Б'є Харук! Гол! Друзі! Рахунок зрівняно! Руслан Харук встановлює дві двійки. Це ку ар код на збір на поточний ремонт автівок для сорок другої окремої механізованої бригади. Друзі, про е, ку ар код трішечки згодом, тому що тут познач... е, показує Микола Байдюк на пенальті, заплів ноги своєму супернику. Зараз подивимось, хто це був. Забиває Білий! Так, рахунок стає три два. На користь народної команди «Пробій». Я це при передачі. Сондей проведення на правий фланг. Сікач. Б'є Сікач! І в цей момент лунає фінальний свисток. Народна команда «Пробій» у матчі чотирнадцятого туру VBET першої ліги перемагає з рахунком три два. Шалений поєдинок на Пробій арені. Не
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
VBET Ukraine. Разом сильніші.